Але можемо сказати, що цей фокус, ми знаємо точно, що технології, вони потрібні як зараз для фактично встановлення справедливого миру, але нам потрібні технології для збереження миру. Тому що в той момент всі чекають перемоги або замирення, або хтось щось чогось чекає, люди чекають припинення фактично.
А що буде потім, ніхто...
Не всі, але чекають, так? Ну, бо всіх є свій інтерес, і тут, ну, для когось війна зараз це гарні, найкращі часи насправді, бо з'явилася купа можливостей, для когось це велике горе. І це було завжди, так є і буде, і це, ну, тобто ми не можемо нічого з цим зробити, але ми можемо зробити з тим, на що ми спрямовуємо свої зусилля. І питання, коли буде замирення, у нас відкрите питання, а коли почнеться знову? А як ми будемо готові? А як зробити так, щоб їм не захотілося? От щоб прям вони на нас дивилися, було так страшно, так неприємно, щоб вони не захотіли сюди заходити. Це не залежить від влади, це залежить від кожного з нас. Коли ми будемо чітко розуміти, що зараз у нас топ-пріоритет захистити Україну, і ми будемо розуміти, що топ-пріоритет не купити собі там нову машину, чи купити собі якусь, ну, нові машини також треба купувати, звичайно. Тобто це не означає, що треба відмовитися, не знаю, від всього. Але іноді питання цього балансу, воно дуже важливо. І треба, звичайно, і продовжувати жити, бо якщо ти не продовжуєш жити, в тебе немає енергії, щоб гроші заробляти. Але якщо ти гроші заробляєш, тобі треба зрозуміти, добре, а хто сильний, кого треба ще посилити, щоб не розмазати оцю манну кашу по тарілці, а щоб дійсно посилити тих, хто вже показує сильні результати. І технології тут грають важливу роль, як для сьогоднішнього часу, так і для сталого миру. І це має бути в нашій парадигмі не тільки Харків має бути як така фортеця, яку можна там оточити. Та? Це має бути кордон, це має бути весь периметр, тому ми зараз будуємо з нашими колегами з інших регіонів таку стратегічні партнерства і коаліцію для того, щоб в тому числі по цим питанням можна було гуртуватися і ставати міцнішими не тільки на умовно в Харківському регіоні, але ширше, тому що це ми фактично бачимо сильну Україну через цю мережу сильних технологічних спільнот, які міжрегіонально мають оцю довіру.